Рада зустрічі з вами, малята! Запрошую вас до бабусі Марусі. Восени кипить робота у бабусі у садку. Фрукти швидко зберемо, на базарі продамо. Овочів також багато, нумо швидко рахувати. Допоможемо з вами бабусі Марусі та її онуку Василькові. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо рахувати. На городі у бабусі ростуть різні овочі. Що росте у бабусі? Капуста, помідори, кабачки, морква, перець. А скільки грядочок з буряками? Одна. Позначимо цифрою 1. Скільки у бабусі грядочок з помідорами? Дві. Позначимо цифрою 2. А скільки грядочок з капустою? Одна. Позначимо цифрою 1. Скільки грядочок з перцем? Так, дві. Позначимо цифрою 2. Що росте на цих грядках? Так, на цих грядках ростуть огірки. Розглянемо їх. Велика, менша і найменша. Скільки грядочок? 3. Позначимо цифрою 3. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. Третю третій із значків складемо із двох гачків. На що схожа цифра 3? Розглянемо малюночок. Спробуємо написати цифру 3. Цифра 3 складається з верхнього і нижнього півовалів. Починаємо писати цифру трохи вище за центр клітинки. Верхній півовал доводимо майже до центру клітинки і, не відриваючи руки від паперу, пишемо нижній півовал. Нижній півовал більший за верхній півовал. Василька допомагає бабусі у садку. Скільки червоних яблук? 2. Скільки зелених? Одне. Отже, 3 – це 2 і 1. Скільки червоних яблук? Одне. Скільки зелених? 2. Отже, 3 – це 1 і 2. 3 утворили за допомогою чисел 2 і 1, 1 і 2.
Відпочинемо трохи, малята.
Ось прибігла картоплинка, а за нею і морквинка. Стали разом танцювати, з господинею кружляти. Тут з'явились огірочки, всі зелені, в них сорочки, стали диньку розважати, дуже весело стрибати. А квасоля й цибулинка теж прибігли за хвилинку, разом ніжки виставляли, дуже гарно танцювали.
Бабуся Маруся зібрала багато овочів і фруктів, приготувала їх у кошиках, щоб продати на базарі. Що в першому кошику? Морква. Що в останньому кошику? Гарбузи. А що в третьому кошику? Огірки. Молодці, малята. Також приготувала багато яскравих фруктів. В якому кошику сливи? В першому. В якому кошику яблука? В третьому. А що в останньому кошику? В останньому різні фрукти. Порахуємо, скільки сіточок груш приготувала бабуся для продажу. 2. А скільки яблук? 3. Ось ми позначимо цифрами. 2 сіточки груш і 3 сіточки яблук. Чого більше, а чого менше? Менше груш, а більше яблук. Ми можемо позначити знаком менше. Знаками більше, менше або дорівнює ми позначимо, яких предметів більше, менше або порівну. Ось у Василька є капуста. 3 сині капустини і 3 зелені. Який знак поставимо? Якщо у нас кількість однакова, то ставимо знак дорівнює. Порахуємо, малята, скільки огірочків, скільки помідорів. 3 огірочка і 2 помідори. Який знак ми можемо поставити? Чого більше, а чого менше? Огірків більше, тому ми ставимо знак більше. Порахуймо, скільки баклажанів та морквин. 2 баклажани і 2 морквинки.
Чого більше, чого менше або порівну? Так, їх однакова кількість, тому ми поставимо знак дорівнює. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. Скільки сторін у трикутника? Три. Скільки кутів у трикутника? Так, три. Пограємо і визначимо, на які геометричні фігури схожі овочі і фрукти. На яку геометричну фігуру схожий кавун? Так, на круг. Які ще овочі і фрукти схожі на круг? Так, це капуста. Що ще схоже на круг? Так, яблуко. Молодці. Морква схожа на трикутник. Розгляньте, які овочі і фрукти схожі на трикутник. Баклажан. На яку геометричну фігуру схожий? На трикутник. На яку геометричну фігуру схожа груша? Так, на трикутник. Полуниця схожа на трикутник. На яку геометричну фігуру схожий перець? Так, також на трикутник. Молодці, ви дуже уважні. Добре разом працювали і бабусі допомагали. З якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, з цифрою 3. А з якою геометричною фігурою? З трикутником. До нових зустрічей!